Вона звільнилась.
Має бути недалеко.
Куди це ти зібрався? Допоможи мені знайти зачіпку. Портал відкрився саме тут, не просто так.
Ти мені не начальниця, тарганко. Я Леді Баг. Та насправді я Ледобаг, бо я дуже ледача в усіх вимірах. Я б хотіла бути чорнокігтем, бо він крутий кіт. М? Хм.
Любий щоденнику, я таке утнула. Цього разу точно помру від сорому. Я робила презентацію з Адріаном, моїм Адріаном. Ах, як можна бути такою нудотно солодкою? О, суперкіт. Ми знайомі недовго, але здається, що разом уже цілу вічність. Леді Баг. Звісно, хто ж іще? Тобто ми разом боремося з лиходіями, між нами нічого немає. Він лише мій партнер, а мій колега, тобто. Дівчата підтримали мене, як завжди. Вони найкращі. Вони надихають мене щодня, кожна по-своєму. Але ми з Алею найкращі подруги. Класно мати таку подругу. Ми дуже близькі, вона завжди поруч. Ми стільки швидко подружились. Вона завжди бачить позитив і повертає мені упевненість. А якщо описати маму, найперше спадає на думку, яка вона спокійна і лагідна. Любий щоденнику, я дізналася, навіщо бражнику наші прикраси. Об'єднавши талісмани Леді Баг і Чорного кота, можна загадати бажання. Але за це є своя ціна. Наприклад, якщо робот стане людиною, взамін хтось втратить свою людськість. Тому ми їх ні за що не віддамо. Нікому не можна загадувати бажання. На кону рівновага Всесвіту.